Деньги.
В тумбочке. Ща. Привіт! Ти на каналі Crypto BOMZH, та сьогодні я розповім тобі, як користуватись скрінером DIGASH. В минулій частині ми з тобою розглянули розділ Скрінер, де ми можемо налаштовувати різні пресети та спостерігати одразу за багатьма монетами. Сьогодні ж я хотів поговорити з тобою про карту щільностей та сповіщення і окремим розділом психології. Тому переходимо на будь-яку іншу монету, давайте візьмемо для прикладу Doge та подивимося, що в нас відбувається тут саме зараз. Тут формація вже цікавіша. Якщо розглядати монету більш глобальніше, ми бачимо, що вона після досить довгого падіння почала стабілізовуватись та намалювала декілька лоїв, котрі постійно збільшуються. Це каже нам про умовну силу монети, яку ми можемо відторговувати. Знову ж таки, якщо ми переходимо на молодші таймфрейми, наприклад, 5 хвилин, на якому торгую, як правило, я, ми побачимо вже формування певного трикутника з наклонним рівнем знизу, який виступає в якості підтримки, та наклонним рівнем зверху, який виступає в якості супротиву. В даному випадку рівень зверху у нас конкретно зараз пересікається з декількома щільностями та рівнями ціни, тому, гадаю, буде досить раціонально відторгувати цю монету в шорт. При торгівлі конкретно зараз я розглядав би похід ціни приблизно до попередніх локальних мінімумів, це 0,5% руху ціни. Це моя, так би мовити, консервативна ціль. У випадку, якщо ж нам хочеться більше прибутку, то ми можемо розглядати ситуацію з походом до нижнього рівня, тому що, як ми бачимо, ціна, як правило, ходить від верхнього до нижнього рівня. І в даному випадку цей рух вже набагато цікавіший розміром в більш ніж 2% руху ціни. То ми відкриваємо нашу біржу. До речі, у мене на біржі на ф'ючерсному рахунку немає грошей, тому для прикладу, для того, щоб показати вам, як я відторговую конкретно цю ситуацію, я продам трохи ефіру. Для того, щоб продемонструвати вам конкретно, як працює мій торговий аналіз. Продаємо по маркету на 10 доларів, тому що будемо торгувати саме на них. Після чого відкриваємо монету Dogecoin, переказуємо наші 10 доларів зі спотового на ф'ючерсний аккаунт та відкриваємо угоду. Відкриватись я буду по маркету, у вашому випадку краще відкриватись лімітним ордером, тому що так менша комісія і знову ж таки так ми можемо виставити точну ціну входу. Так як мені не важливо, я відкриваюсь по маркету, знизимо трохи кредитне плече, наприклад, поставимо 10 кредитне плече і відкриваємось на всі 10 доларів. У вашому випадку суворо рекомендую дотримуватись ризик менеджменту, так як це допоможе вберегти ваш депозит. Після чого, опускаючись трошки нижче, ми можемо знайти нашу відкриту позицію і, переходячи назад на скрінер DIGASH, подивитись, де буде наша найближча точка виходу. Якщо ми говоримо про мінімальну ціль, то вона буде приблизно на рівні 0,16789. Виставляємо такий же Take Profit в нашій позиції.
0,16 789. Та бачимо, що таким чином ми забираємо піввідсотку руху ціни, з десятим плечем це виходить 5% до позиції. Нас, звичайно, такий варіант влаштовує, тому ми ставимо Take Profit та чекаємо відпрацювання нашої угоди. До речі, стоп-лосс рекомендую поставити за попереднім рівнем. Це у нас буде відмітка ціни в 0,16913. Поставимо в 0,16916. Та бачимо, що в даному випадку ми втратимо всього 2% від нашої позиції. Такий варіант нас влаштовує, тому підтверджуємо. В даній позиції співвідношення ризику до прибутку нас більш чим влаштовує, тому що в даному випадку ми можемо отримати 50 центів, а втратити лише 20. Співвідношення ризику до прибутку у нас становить 2,43. Це досить непогане співвідношення. Рекомендую завжди дотримуватись мінімум 1 до 2, а ще краще 1 до 3. А поки угода відпрацьовує, пропоную показати вам інший функціонал скрінера DIGASH. Зараз ми переходимо в розділ монети, та тут я вам хочу показати, що ви можете відпрацьовувати кожну монету окремо. Можете також налаштувати собі вивід монету, списку монет на кожній з популярних бірж. В пошуку також можете знаходити монети, котрі вас цікавлять. Конкретно зараз ми відторговуємо Doge, тому відкриваємо саме її. Та одразу можемо побачити об'єм за останні 24 години, що у нас становить 78 мільйонів доларів. Також зміну ціни за останню добу, це піввідсотка руху ціни. Звичайно ж, кореляцію з біткоїном. Dogecoin завжди був досить залежний від біткоїна, тому нічого дивного немає в тому, що кореляція становить більше 80%. І волатильність, тобто 0,48%. Загалом за добу на цій монеті на біржі Binance було зроблено більш ніж 530 тисяч угод, але нас це особливо не цікавить. Нас цікавить саме відпрацювання ціни. А так як угода у нас все ще відкрита, я вам покажу наступний функціонал, який вас 100% зацікавить. Це карти щільностей. Карти щільностей нам дозволяють відторговувати досить багато монет, виходячи від щільностей, котрі в нас є на графіку. Наприклад, монета Trump, ціна 11 доларів, щільність досить велика з об'ємом 435 тисяч доларів, і ми можемо її відторгувати так само на відскок при першому підході або ж на пробой з ціллю взяти досить великий імпульс при пробої цієї щільності. Як ми бачимо, підходів у нас конкретно до цієї щільності ще не було, можемо вичекати момент та встановити лімітний ордер на продаж монети Trump на ціні 11 доларів. Налаштувати ці щільності також ви можете самостійно, для цього потрібно зайти в розділ налаштування. Тут ми бачимо досить багато налаштувань, котрі можемо коригувати особисто під себе. Особисто в мене щільності всі оновлюються автоматично кожні 15 секунд, тому що важливо бути в курсі всіх подій, особливо якщо ми говоримо про щільності, котрі можуть досить швидко зникати та з'являтися.
Максимальна дистанція в мене виставлена на 3%, проте ви можете поставити на 5% руху ціни, але все ж таки рекомендую від 1 до 3%. Особисто в мене таке налаштування якраз стоїть та показується у вигляді кругу. Для прикладу, ось круг посередині у нас щільності, які досить близько до ціни знаходяться, і круг більший показує нам щільність в розрізі 3% від руху ціни. Отож, повертаємось до налаштування. Для того, щоб отримати такі самі кола, ми встановити тут відсоток, який вас цікавить, та бачити точно таку ж карту щільності. Таймфрейм у мене по стандарту стоїть 5 хвилин, та чорний список у мене тут досить обширний, так як, наприклад, на монеті біткоїну, ефіру, XRP або ж будь-яких інших популярних монет досить легко отримати забагато шуму, щоб відкриватись в угоді. Це може призвести до втрати вашого депозиту. Тому також рекомендую встановити свій особистий чорний список, щоб не ловити забагато шуму при трейдингу. Звичайно ж, на всіх щільностях в мене одразу відображається біржа, відображається дистанція до щільності, час роз'їдання, суму ордера, графік при наведенні і інші налаштування. Особисто я відбираю щільності лише від біржі Binance, як на споті, так і на ф'ючерсах, тому що це є найліквідніша біржа на ринку, і будь-яка щільність, розміщена на Binance, перекриває 10 щільностей, розміщених на інших біржах. Всі інші налаштування у мене стандартні, на відміну від мінімальної суми ордера. В даному випадку я ставлю мінімальну суму ордера 300 тисяч, тому що сенсу розглядати менші щільності я не бачу.
А результат нашої угоди та інші налаштування скрінера я покажу тобі вже в наступному відео. Тому підписуйся, натискай на дзвіночок, став лайк цьому відео та тягни лише профіти з ринку.